Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божім благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря сьоме березня дві тисячі шістнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого священномученика Полікарпа, єпископа Смирнського. Святий Полікарп був одним із перших єпископів, відомих в історії Христової церкви як апостольські отці. Полікарп був учнем святого Івана Богослова, який дев'яносто шостого року висвятив його на єпископа міста Смирни в Малій Азії. За правління імператора Марка Аврелія гонителі християн схопили Полікарпа, який за три дні до своїх мук бачив видіння, з якого здогадався, що його спалять живцем. Погани прив'язали владику до стовпа і розпалили під ним вогонь. Але сталося чудо. Вогненні язики оточили Полікарпа, який стояв посередині, як очищене у вогні золото. Він аж світився скрізь полум'я, а з нього виходив такий гарний запах, немовби від кадила. Тоді погани прокололи його тіло, з якого спливло стільки крові, що вогонь відразу погас. Полікарп прославив богомученицькою смертю у Великодню суботу сто п'ятдесят шостого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від святого Євангелиста Луки з дев'ятнадцятої та двадцять другої глав, де є наступні слова.
І от, як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете, Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна: «Ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: Ось коли увійдете у місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, й апостоли з ним. І він до них промовив: Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більш не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві. І, взявши чашу, віддав хвалу й мовив: Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство. І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: Це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері, кажучи: Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що намірявся те зробити. Знялась між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я звіщаю вам царство, як мені звіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві, й сиділи на престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля. О Симоне, Симоне, ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти, колись навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти й у тюрму, й на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане, його зараховано до злочинців. Бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: досить. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні.
Чиніть це на мій спомин. Про кого ми найбільше згадуємо та кого найкраще пам'ятаємо? Чи які події та місця залишають у нашому серці особливий відбиток? Якщо замислитись, то без сумніву можемо відповісти, що найбільше пам'ятаємо про тих, кого ми любимо, і те, що найглибше втиснулося до нашого серця, також пов'язане з любов'ю. Любов матері настільки особлива, що пам'ятає найдрібніші моменти життя своїх дітей, починаючи від моменту зачаття. Закохані пари можуть пам'ятати та цитувати слова коханих, відображати у своїй пам'яті їх жести, посмішки та особливість погляду очей. Діти довго пам'ятають руки та навчання своїх батьків, навіть коли їх нема серед живих. А наскільки ми пам'ятаємо про Христа та Його жертву заради нас? Відповідь – настільки, наскільки любимо.
Наймудріша людина та, яку більше всього дратує трата часу. Данте Аліг'єрі.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.